Востаннє ми брали участь у справжній війні, ще у В'єтнамі, і де компресійний голок не було. Хлопці просто кидали, мовляв, їм гаплик. Напевне, якось буде вибрати. Група вперед! Йду! У мене тут мами номер, вона змусила мене це зробити на випадок, якщо мене розірве або що. Рухайтеся, бляха. Я маю 40 тисяч борг. Просто дайте вже здохнути. Цей хто у нас тут такі гарні? Не просили. Слава. Знатили. Я нічого не боюся, окрім тих панів. Штани порвав. Піздієць, братан. А тепер ракурс знизу. Тримайтеся подалі на випадок, якщо воно підірветься.